Всі здорово, з вами Рома, і я сьогодні вам розкажу про альтернативне майбутнє України 2024 року. Починаємо. Зараз населення України 37 мільйон, але колись з 1991 року населення було 52 мільйона, і українці почали нові контрнаступи влітку 2024 року. Тепер, після контрнаступів у осінь 2024 року, Україна виглядала так. І вже населення 38 мільйонів. В грудні 2024 року Україна виглядала отак. Уже в Україна звільнила свої окуповані території та почала контрнаступи на Донецьку і Луганську Народні Республіки. І тепер вже 41 мільйон населення в Україні. В травні 2025 року населення України вже 43 мільйони, і українці готуються до осені 2025 року. А зараз, до речі, в цій грі 2025 рік. Ну, не в цій грі, а просто альтернативну історію я знімаю зараз. Ну, ви ж знаєте. І вони вже готуються до 2025 року зараз їх напасти на Крим. В серпень 2025 року вже вони, українці, звільнили Крим, і зараз вже 45 мільйонів населення України. А українці хочуть повернути населення 52 мільйона, і ще трошки в них буде вже 50 мільйонів. Була друга Придністровська війна, і Молдова, Росія не могла допомогти Придністров'ю, і Молдова захопила Придністров'я. Але вже у 2026 році Придністров'я повстане. Придністров'я повстало, і тепер прийдеться Молдові знову звільнити території свої. І Україна якраз допоможе їй, отримавши північне Придністров'я. Зараз вони вже звільнили територію, населення України 40, до сих пор 45 мільйонів, але трошки збільшується, а Молдова 3 мільйони. І воно, мабуть, зменшилось після того, після Підністровської війни.
Влітку було повстання Кавказького імамату, і тепер уже Кавказ незалежний від Росії. Також за осінь українці могли звільнити Кубань від Росії, і тепер уже у них більше ніж 52 мільйони. І вони і тепер перемогли кризу, із-за якої населення дуже сильно зменшилось, і спочатку повномасштабного вторгнення на Україну було 34 мільйони, тепер вже набагато більше. І вже населення збільшується. У 2027 році населення вже 54 мільйони. Вибачте, що в мене такий голос, просто <clears throat> в мене кашель. І всі удачі, всі пока. Зустрінемось в новому відео.